Продовжуємо серію відеороликів, в якому я розбираю завдання з параметром з НМТ 2024 з математики. А якщо ви б хотіли, щоб я зробив огляд якоїсь теми НМТ на цій сторінці, обов'язково напишіть про це в коментарях. Отже, день третій, НМТ від 1 червня, треба знайти суму всіх цілих значень параметра а, за яких усі корені рівняння є додатними. І ми бачимо якесь таке велике рівняння, яке нам потрібно якось почати розв'язувати. Зазвичай, коли ми розв'язуємо завдання з параметром, ми починаємо мислити так, як ми б мислили, якщо у нас замість а було б якесь відоме число. Тобто, якщо б у нас замість цього виразу було б просто якесь число, там мінус 100, мінус 10, плюс 7, неважливо. Що б ми тоді зробили? Ми б побачили, що це рівняння можна звести до квадратного шляхом заміни. Це дуже типовий прийом для таких показникових рівнянь. У нас 4 в степені х це те саме, що 4 в степені х це те саме, що 2 в квадраті, тобто 4 в степені х. Тобто це те саме, що 2 в степені 2х, те саме, що 2 в степені х в квадраті. Ось такі прості міркування. А 2 в степені х у нас ось тут є. Тому ми робимо заміну і замінюємо 2 в степені х на якусь букву t. Тоді 4 в степені х це у нас 2 в степені х в квадраті, тобто воно заміниться як t квадрат. І у нас вийде квадратне рівняння. А t квадрат це 4 в степені х, мінус 15t, мінус, ну і далі йде якесь число, це 4а квадрат. Уявляємо, що це якесь конкретне число. Плюс 30а дорівнює 0. Як ми розв'язуємо квадратні рівняння? Або за теоремою Вієта, або через дискримінант. Я пропоную використати тут саме дискримінант. І для зручності випишемо наші коефіцієнти цього квадратного тричлена. Старший коефіцієнт – це те, що стоїть перед t, тобто одиничка. А другий коефіцієнт b – це те, що стоїть перед t, це мінус 15. А третій вільний член – це все інше. Тобто оце велике число мінус 4а квадрат плюс 30а, це і буде коефіцієнтом c. Тоді дискримінант буде b квадрат мінус 4ac. B квадрат – це у нас 15 в квадраті. Ну, я відкинув знак мінус, тому що в квадраті він все одно зникне. Мінус 4 помножити на а, тобто на одиничку можна не писати, і на c, на мінус 4а квадрат плюс 30а. Ось такий у нас дискримінант. Давайте спробуємо розкрити дужки та спростити цей вираз. 15 в квадраті – це 225, мінус 4 на мінус 4 – це плюс 16а в квадраті, мінус 120а.
Розкрили дужки, спростили, а от що робити далі? Не зовсім зрозуміло. Далі треба трошки продумати наперед. Коли ми будемо знаходити корінь цього квадратного рівняння t1 та t2, нам треба буде в формулі добувати корінь з дискримінанта. А давайте відразу подумаємо наперед, як нам треба добути корінь от з такого великого виразу. Окей, окремо з 225 легко, це буде просто 15, але ж у нас сума. Тоді треба представити дискримінант як щось в квадраті. Ну, тут нам допоможуть формули скороченого множення 7 класу, а саме формула квадрат різниці. Можна помітити, що 16а в квадраті – це 4а в квадраті. 120 – це у нас 2, тобто подвоєний добуток першого виразу, тобто 2 на 4а, і ще помножити на 15. Чому 15? Бо 225 – це 15 в квадраті, тобто у нас тут все так красиво склалося. І плюс 225 ми розписуємо як 15 в квадраті. І ми дійсно можемо перевірити, що 2 на 15 і на 4 – це 30 на 4 – це 120. Тобто все складається. Ну і тут вже, очевидно, видно формулу квадрат різниці двох виразів. Давайте це запишемо як 4а мінус 15 в квадраті. Добре. Ми представили дискримінант як щось в квадраті, отже, корінь з дискримінанта – це буде корінь з цього виразу. Ну, оскільки він в квадраті, то ми просто корінь та квадрат знімемо, ну і врахуємо модуль. Трошки детальніше про це далі скажу. T перше тоді буде дорівнювати мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а, а t друге буде дорівнювати мінус b мінус корінь з дискримінанта на 2а. Далі, давайте підставляти. Мінус b – це мінус мінус 15 буде просто 15, плюс корінь з дискримінанта. Ми знаємо, у нас є така формула, що корінь з х в квадраті дорівнює модуль х. Тому не забуваємо про модуль. Модуль 4а мінус 15 поділити на 2. А другий корінь буде 15, тільки мінус. Той самий корінь з дискримінанту мінус модуль 4а мінус 15 поділений на 2. А далі треба якось цей модуль прибрати. Для цього треба провести логічні міркування, що яким би не був підмодульний вираз, додатним чи від'ємним. У випадку додатного підмодульного виразу ми модулі просто знімаємо, і у нас тут виходить знак плюс, а тут мінус. І виходить два корені, один з плюсом, інший з мінусом. 15,2 ніяк не змінюється. А якщо підмодульний вираз буде від'ємним, то ми вираз під модулем повинні замінити на протилежний, тобто змінити всі знаки на мінус. Але тоді і цей знак зміниться на мінус, плюса на мінус, і цей зміниться на протилежний, стане плюсом.
Але по суті ми отримуємо ті самі вирази. Просто те перше і те друге поміняються місцями, але це будуть ті самі корені. Отже, насправді, коли у нас така ситуація виникає, ми можемо модуль просто зняти, тому що ми в першому корені, в одному з коренів його враховуємо з плюсом, в іншому з мінусом. Отже, один з коренів буде 15 плюс 4а мінус 15 поділене на 2. А другий корінь буде 15 мінус 4а плюс 15 поділений на 2. Далі, якщо ми це все спростимо, 15 і мінус 15 взаємознищиться, і залишиться 4а поділити на 2, тобто просто 2а. А другий корінь це буде 30 мінус 4а на 2, отже буде дорівнювати 15 мінус 2а. У нас є два корені, але звернемо увагу, що ми знайшли t. А корені всього нашого першого рівняння це все ж таки х. Тобто нам треба зробити обернену заміну. Ми повертаємось до нашої заміни. От вона була 2 в степені х на t. І робимо тепер обернену заміну. Обернену заміну. Обернена заміна. Перший випадок – це коли t перше у нас дорівнює 2а. Отже, 2 в степені х дорівнює 2а. А другий випадок – це коли у нас 2 в степені х дорівнює 15 мінус 2а. І у нас за умовою треба знайти всі такі цілі значення а, при яких корені є додатним числом. Отже, х повинно бути додатним числом, х більше нуля. Що таке насправді х? Да? Як тут знайти х? Х у нас у показнику степеня, тоді х буде дорівнювати логарифму з основою 2 числа 2а. В цьому випадку х буде дорівнювати логарифму з основою 2 числа 15 мінус 2а. І за умовою х повинен бути додатним числом більше нуля, більше нуля, і тут більше нуля. 0 можна представити як логарифм з основою 2 числа 1, тому що 2 в нульовому – це 1. В такому випадку у нас вийде нерівність, в якій просто 2а більше, ніж одиниця. Знімаємо логарифми, тому що основа логарифма більше, ніж 1. А друга нерівність аналогічно 0 представляємо як логарифм з основою 2 числа 1, і виходить нерівність 15 мінус 2а більше, ніж 1. Тепер розв'язуємо ці прості нерівності. З першої нерівності отримуємо, що а більше, ніж 1 друга. З другої отримуємо, що 2а менше, ми перенесли вправо, а одиничку вліво, менше, ніж 14. Отже, а менше, ніж 7 поділили на 2. І виходить, що а у нас повинно бути від 1 другої до 7 не включно.
Ось цей проміжок. А тепер залишилось лише обрати цілі значення а <clears throat> та обчислити їх суму. Які у нас тут є цілі в цьому проміжку? Одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і останнє буде 6. 7 вже не рахуємо, тому що строго менше 7. Тепер обчислюємо суму 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7. Без 7, 7 не враховуємо. І ця сума у нас дорівнює 21. Отже, відповіддю на це завдання буде 21. Якщо хочеш бачити на сторінці більше відео про підготовку до НМТ, обов'язково напиши про це в коментарях, постав лайк та підтримай мене підпискою.